Всім привіт-привіт. Дякую, що залітали на мій канал. Так, ну що, будемо на основі тепер зливати вільний досвід. Вчора я на твінку це діло робив. А сьогодні хочу на основі злити. Бачите, є в мене вільний, не знаю, чи варто за золото купувати, все ж таки, напевно, не варто. Але ж, хто зна. Подивимось. Перша скринька у нас безкоштовна. Давайте подивимося, що в ній може падати. Сама оця куля лапкова, да, 2%. Ну, процент буде змінюватись після 50, потім 100, ну, то есть зростає ціна, зростає процент на випадіння кулі. Ну, пісочниця, зачем її сюди вкинули, я не знаю, ну таке. Ну і золото взагалі невеликий процент, могли більше б зробити. Аніме аватари, ну таке. В общем, остальне нас не цікаве. Ну що, пробуємо. Вдруг ще нам кулька випаде. Хоча ці танчики, бачите, в мене почти всі є. Тут немає трьох. Ні, 4, 5. Ага. 5 танків, 6. Навіть фари немає. 6 танків. На жаль, компенсація при випадінні, якщо в тебе є танчик, падає білети, в яку крутому рулетку. Це мені не дуже сподобалось. Ну і сама цепочка до безкоштовної кулі або сертифікат на 7 рівень. Ну, тут потрібно грати. 14 днів, в принципі, важкувато, але можна. Ну що, все, поїхали. Безкоштовна куля, 15 золота. Ну що, по 50. Лишилося 50, по 50 тисяч вільного. Будемо ускоряти. Так як це буде дуже довго. Ще 15 і падає фон профілю. Нічого себе. Це щось цікаве. 60. Отак. 15. Ну. Кульку, кульку дай. Дай кульку. А ще було б добре отримати звідти. О, сертифікат. Танчик, якого в мене немає. До речі, напишіть, скільки ви відкривали. Як вам сипало. Ну, золото падає, можна сказати, стабільно, але ж зовсім не великі партії. 650. Який процент на 650? Ну, 1,20. Ну, ви розумієте, що Кулька повинна була випасти, але випало золото. Знову 650. Ну, откручуємо 600. Отак, підіб'ємо трішки золота. Знову сертифікат. Ну, таке собі. Краще було б, як вони робили в тому році, але ми тут не можемо командувати, як кажуть. Знову сертифікат. Ну, потім, напевно, повідкриваємо всі сертифікати, які нам дає. Так, 160. Знову 160. Ну, кулю дай. Дай хоча б одну кулю, ти. Є, перша кулька, друзі. Є перша кулька. Непогано, хоча надіявся, що частіше буде давати. Ну, в кінці її відкриємо, так. Це в нас на 25 половину, грубо говоря, відкрив. Випала перша куля. Ну, вже непогано. Це вже будуть білети, якщо буде танчик у мене той. А якщо щось нове, то взагалі буде ще круче. Хотілося б краще нову машинку отримати. Так, ну йдемо поки по 50 тисяч. І потихеньку підбиваємо золото, падають сертифікати, і одна кулька вже в нас є. Це круто. Це круто, залишається 11 штук. 12, так? 12 по 50 тисяч. Дорого, звісно, друзі, але в мене всі гілки прокачані, тому, ну, мені немає смисла держати цей вільний. Так? І добиваємо. Одна лише, я бачу, кулька нам упала за 50 тисяч з таких наборів. Ну що, 5 залишається, так? Знову сертифікат. Це будуть, грубо говоря, пісочні танки. Це буде золото. Так, ну і 60. Все, закріпили ми це все діло, друзі. Далі в нас ідуть по 75 тисяч, так. Що в нас змінилося? Так, ну, на золото, по-моєму, процент похожий. От на кулю стало не 2, а 2,5. Ну, в общем, воно незначительно, навряд чи ми це відчуємо. Поїхали. 15. 15.
15, 60. Ну, добре. Знову 15. Ну, стандартно, стабільно, стабільно, стандартно. Стабільно, стандартно. Рідко 60 навіть падає. Угу. Так. Ну, планую ще цих 50 штук відкрити і, напевно, більше вільного зливати не буду, так як дороговато, так? 60. Так, цікаво, чи доб'ємо ми до 100 тисяч на каналі золота. Ще є куля, добре. Друга куля, друзі. Це вже хорошо. Ну і, напевно, більше мені не видасть. Хоча хотілося б, да? Давай. 60. 60, так. О, 1650. 0,60, по-моєму. Да. Перша випала така сума. Воно то й непогано, але ж це не куля. 160. Залишилося 20 штук у нас. 19 уже. По 75. Ну, давай купуємо. Знову сертифікат. Ну і, друзі, знову будемо збирати вільний на Новий рік. На злив. Такі діла. Збирати його дуже важко. А витрачати, бачите, за 10 хвилин відео улітає, як кажуть, усе. 60. Ну, даси ще одну хоча б кулю. Жлобська ти жлобська. Знову фон профілю. Випав знову сертифікат. 5, 4.
4. 2, 3, 2. І. Ну дай хоча б ще одну. За 75. Ні, не дало. Друзі, ну далі я відкривати по 150 не буду. Самі розумієте, чому, так? Просто хочу подивитись, що у нас процент. 3% стало. Ну, це, я ж вам кажу, незначительно. Я зараз уб'ю ці два ляма, що залишились, і нічого не випаде. Давайте спочатку повідкриваємо сертифікати, а потім уже повідкриваємо кулі. Ну, подобаєчка, надіюсь, та підписочка від вас прилетить. Хто вперше на каналі, хто давно вже, тим дякую, що ви зі мною. Як от розділяєте це діло, так? Так, де наші сертифікати? Зараз подивимося, скільки у нас сертифікатів є. Є дві кулі. 7 сертифікатів. Ну, до речі, не дуже багато випало, але ж що маємо? Поїхали. Так, перший сертифікат. Валентайн непогано, до речі, друзі. Це гарна компенсація буде в золоті. Ну, тут уже не дуже багато, наскільки я пам'ятаю. Пісочні танки, як кажуть, полетіли. Можливо, в мене щось було. Цього друге я також продавав. Непогана компенсація за нього. Ну, повідкривали, і що ми отримуємо? Зараз подивимося, які в нас. Ага. З'явилися так як нові танки, які я потім зможу продати, того самого Валентайма, БТ-7, Б2. Угу. Ну, а за решту поприлітали. Так, ну і, друзі, саме цікаве це ось оця ось куля. Дві штучки в нас є. Спробуємо, що нам випаде. А падає нам об'єкт 570 і, друзі, він у мене 590, він у мене був. На жаль, це не нова машинка, хоча б дуже хотілося. Ну і другу, да, якусь таку ще немає. Дай щось цікаве. І падає Хелсінг.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, що я можу вам сказати? Не пощастило мені. Не пощастило. Але в мене з'явились тепер квитки. 18 квитків. Ну, давайте їх зливати. Обмінюємо на золото. Купуємо. І будемо підскіпувати. 250. От чому й не цікаво. 350. Було б непогано вибити 5000. Але самі розумієте, що це дуже рідко кому так може пощастити. Бачите, дає, можна сказати, мінімалку. Поповнюємо потихеньку наш золотий запас, резерв, так сказати. 500 дало. Ну, це розщедрилось, розщедрилось. І ще 500 дало. Дай якусь гарну суму. 2,5 дай. І не хоче. Друзі, напишіть, до речі, відкривати за золото чи ні. Золото то у нас є, але я так розумію, що такі нагороди звідти не дуже. Тому почитаю ваші коменти і прийму рішення. Так, ну і в нас потихеньку зливається, залишилось у нас 3 білети. Зараз ми їх дозливаємо і подивимось, що ж у нас на каналі буде золотих. Ну, будемо рулеточки крутити, будемо ще щось там дивитися. Ну і дає 500 і все. Так, ну що, у нас 102 тисячі, друзі. Непогано, але могло бути і краще. Вам дякую за перегляд. Пишіть свої коменти. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.